Сьогодні збираємо врожай бурячку. Хочу звернути увагу, як його правильно виривати для того, щоб він гарно зберігався. Треба виривати його так, він як росте. Ну, це стосується циліндри, да? Бо він сильно стирчить наверх. І там тільки на одну треть, на половину він у землі. От, тому як він росте, треба отак уверх, вектор давати вверх, для того, щоб корінчик був цілий. Якомога. Бачите, він який? Він цілий у вас. І оце від цього залежить, чи пошкоджений він чи ні, як він буде зберігатися. А яку ми робимо помилку? Ми підійшли до рядку, пішли хап, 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 а тоді тягнемося, тягнемося аж сюди і даємо нахил. Отакий нахил. Бачите? І що ми робимо? Нахил дали, і корінчик у вас зламався. І отуто він буде вже гнити, всякі грибкові інфекції будуть сюди заноситися, коли ви на зберігання будете його ложити. І от подивіться, оце я тягнув, да, оце тягнув вверх, корінчик залишився, який он аж до цього. А цей я під нахилом. Тому не спішіть, от підходьте, підходьте і обережно його виривайте. От він має бути в такому от стані, да, з корінчиком. А оце поруч уже вирваний під нахилом. Ну, це саме стосується і бурячка круглого, от, але менше. То взагалі в ідеалі його краще підкопувати. І тоді він буде ціленький. І тоді отако викладати рядочком, і щоб він далі зберігався. У вас протрух трохи, як картоплю. О. Бачите, ось вирваний. Оце прямо, це під нахилом. Такого не допускайте.